Розкажіть, будь ласка, що вас турбує?
Ну, буває, періодично пече в грудях, буває такий ритм, серце наче як калатає, калатає, потім раз так зупиняється.
Угу.
Ну і так тяжко дихати, задишка.
Ці симптоми виникають при навантаженні чи самі по собі?
Так, в основному, коли йдуть навантаження.
Олександр приїхав до обласного медичного діагностичного центру для обстеження серця. Чоловік розповів, що спочатку йому зробили кардіограму, а затим запропонували більш повне обстеження.
Почало турбувати аритмія, болі в груді, і мене сюди направив мій кардіолог. Сюди звернувся, мені поцепили холтер, сутки промоніторили, розшифрували.
Лікар-кардіолог Володимир Галаган каже, що холтер – один з найсучасніших пристроїв для виявлення порушень серцевого ритму. Його пацієнту встановлюють не менш ніж на добу, говорить лікар.
Для того, щоб оцінити роботу серця, нам потрібна електрокардіограма, яка знімається добу, 2, 3, буває 5-7. Вона може показати наявність порушень ритму, вона показує, наскільки коли виникають ці порушення ритму, зв'язок з фізичним навантаженням, зв'язок з психоемоційним навантаженням.
Деякі порушення серцевого ритму несуть загрозу життю, говорить Володимир Галаган. Це, зокрема, фібриляція передсердь.
Воно виникає десь у 3-4% населення. Це, може, і не дуже багато, але це захворювання як дуже часто ускладнюється тромбозом. Тромбоз – це, як правило, інсульти, і розвитком тахісистолічної кардіопатії, так називаємо, тобто це у пацієнта розвивається серцева недостатність, це коли виражена одишка, набряки на ногах, ну і так далі.
Володимир Галаган каже, що при появі будь-яких симптомів порушення серцевого ритму, переривчасте, сильне або уповільнене серцебиття, біль за грудиною, пацієнт має звернутися до лікаря для обстеження, встановлення діагнозу та призначення лікування. Леонід Харшан, Єлизавета Іщенко, Володимир Жабровець, Суспільне новини, Житомир.